Така конструкція в роботі, вікно таке. Буде заміна ущільнювача, тут пайка, кутики спаяні. Замінимо ущільнювач на створці, відрегулюємо, замінимо ущільнювач на рамі на самій. Буде робитися відлив, тарабани, під відливом пустота. Засверлимо підставочний профіль, задуємо піною, утеплимо максимальну зону між конструкцією і підвіконням. Є антиуклон. Но тут вже максимально підігнали його до дренажів технічних. Як бачите. І все одно антиуклон. Думаю, підріжемо трошки фасад. Отак, отаку товщину. Проклеїли гідробар'єр. Задув піною все. Встановив я відлив назад, як бачите, стояв отута під дренажом. Встановив технологічний паз. Уклон дуже хороший. По відливу закінчив. Шумоізоляція. Закрив по краям гумою. Закінчив я роботу. Пройшовся силікончиком між конструкцією і підвіконням. Замінив ручку. Хоп, встановив. Була заміна ущільнювача. Змастив механіку, відрегулював. Заміна ущільнювача тут також була. Встановив такі кріплення на москітну сітку.